Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. І ми сьогодні в програмі Пісні Давида. Сьогодні ми з вами читаємо п'ятнадцятий псалом царя Давида, який і має свій надпис Псалом Давида. Нагадую, що це не обов'язково є авторство, можливо, це літературний герой Давид або традиція, якби псалми Давидові не як автор, що він їх написав, а як ті, що написані в стилі тих псалмів, які писав цар Давид. От. Давайте одразу перейдемо до тексту і трішки над ним і подумаємо. Єдина невеличка така, ну, думка перед читанням. Цей псалом можна дещо, як ми, в принципі, і робимо, кожен раз пов'язуємо його з попереднім псалмом. Якщо попередній псалом говорить нам, ем, розділяє нам, вірніше пояснює нам, хто такий праведник, ну, тобто постійно в попередніх псалмах йде мова про грішників і праведників. чотирнадцятий псалом говорить нам, хто є такий, а п'ятнадцятий псалом говорить про те, як реалізувати цю праведність в своєму житті. Давайте почнемо його читати. Я пропоную і будемо далі розуміти, про що мова. «Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господові, Ти Господь мій, блага, блага мої тобі не, не потрібні». А, Псалмоспівець акцентує увагу на тому, що а, він, йому потрібен Господь. От праведник – це е, той, який якби має е, чотирнадцятий псалом попередній, говорить про те, як праведник відносить, ну, його відносини з Богом, але більше, більше акцент на те, що е, ким є праведник по відношенню до інших, як він себе має вести. А от п'ятнадцятий – це саме відносини праведника з Богом. І от я сказав Господові, ти Господь мій, блага мої тобі не потрібні. Блага мої тобі не потрібні. Святим, що на землі його сотворив Господь усі бажання свої в них.
Пропоную більш, ну, не на кожному реченні зупинятися, тому що, ну, так важко, важко навіть дещо, ну, традиційно, як ми робимо, вивести якесь повчання. Більш, більш, більшими блоками пропоную дивитися. Святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж, я ж не принесу їм жертви кривавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Тобто, з однієї сторони, от псалмоспівець, ну, от звучить, що нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Нібито таке побажання. І от е, в нашому християнському е, такому сприйнятті бажати зла тим, хто не служить, ну, якби поклоняється не Господові, а комусь іншому, ідолам, ну, не зовсім вірно. В старозавітньому о, сприйнятті такої фрази це дійсно, ну, ніби, якби, що всі грішники, хай їм буде, ну, умовно кажучи, хай їм буде все погано, і вони а, отримують своє по заслугам. Якщо поклоняються ідолам, а, то нехай їм буде погано. І в такому контексті старозавітньому, ну, це дещо прийнятно. А от як ми читаємо, ну, для православних християн, як ці, е, сприймати ці слова? Побажання тим, хто не молиться з нами, ну, умовно кажучи, хто не вірує так, як ми, нехай їм буде погано. Звісно, для, в християнському такому самоусвідомленні це неприйнятно. Ну і взагалі за, за євангельськими заповідями це теж неприйнятно. І тим не менше ми читаємо цей, цей псалом за богослужінням в своєму, ну, там, щоденному молитовному житті. Хтось читає псалми щодня, і цей псалом попадається, і як його розуміти? В даному випадку це речення треба сприймати більш, ну, в, ну, саме в такому в повному об'ємі. Спочатку говориться, що нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів, тобто нехай їм буде, з однієї сторони, побажання погано, але це можна розцінювати, ну, не, не, не настільки буквально, скільки в такому, ну, умовно кажучи, переносному е, смислі. Е, в тому, що Не як побажання, а як констатація, що ті, хто не вклоняється Богові, істинному, хто вклоняється ідолам, вони рано чи пізно отримують скорботи. А от е, тут, так як я сказав, що п'ятнадцятий псалом – це відносини праведника з Богом, тут акцент більш на, ну, на другій половині цього речення. Я ж не принесу, я ж праведник, ну, з, з уст е, автора псалма, я ж не принесу їм жертви кривавої, не спом'яну імен їхніх устами моїми. Тобто я буду цуратися того ідолопоклонства, до якого долучилися ті, хто навколо мене знаходяться. Я залишусь вірний Богові. І це головна думка цього речення. Далі. Господь – частина спадку мого і чаші моєї. В тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Тут іде продовження вираження вірності Богові. Тобто, що праведник, він, ну, непохитний, в принципі, в своїй, в своїй вірності і, належно, і приналежності Богові. І він не зраджує своїм принципам і, ну, своєму спрямуванню. Бачите, він вбачає в тому, що його, ну, він вірний Богові, і а, він вбачає своє майбутнє тільки разом з Богом. Тому і каже, що вся спадщина моя, а в тобі, Господи, вся спадщина моя. Тобто він бачить майбутнє тільки з Богом. Знов таки, е, як чотирнадцятий псалом, так і п'ятнадцятий псалом нам розкриває в то, е, те, чим живе праведник, чим він відрізняється від грішника, яке, яке його життя, як він будує своє життя. Як, взагалі вони розкривають світогляд праведника, світогляд по відношенню до ближніх і світогляд його, ну, якби його відношення до Бога. І в частності, от ми це і читаємо. Бачите, нас, насправді, це ж дійсно християнська думка. А, Господь – частина спадку мого і чаші моєї. В тобі, Господи, вся спадщина моя, е, межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Тобто те, що я отримую, мені приємно. Цікаво, що от ця фраза частина, Господь – частина спадку мого і чаші моєї. Спадок, ну те, що я буду з Богом, а чаша. Чаша, чаша взагалі часто асоціюється не тільки з насолодою, але, е, ну, алегорична чаша страждань. І тут дійсно, що якщо ми вірні Богові, то наша спадщина буде з Богом.
Але часто це може супроводжуватися і чашею страждань, що, в принципі, стосувалося, ну, візьмемо так, за взірець, да, самого Христа безпосередньо і нас з вами, і, і, і нас з вами християн. Тобто христи, християнин за своїм принципом свого існування, він має бути готовий до страждань заради Господа, заради того, щоб з Господом унаслідувати вічні блага. Читаємо далі. Славитиму Господа, що, славитиму Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не похитнуся. Бачите, псалмоспівець постійно виражає, вірніше, констатує повсякчасну присутність Бога в його житті. Він просвіщає його в кращих, е, е, вірніше, він просвіщає е, праведника, він перебуває з праведником в його серці навіть вночі. А отут, ви знаєте, е, так перегукується е, молитв, молитовний досвід святих отців, а в частності ісихастів, які ну, розвинули вчення про молитву, про стяжання Духа Святого. І, в принципі, у ченців ісихастів в них була молитва, вона, вони розвинули вчення про молитву. І от є певні такі, мені запам'яталися певні моменти щодо, ну, такої, знаєте, справжньої, ну, в лапках професійної молитви, не професійної, а це невірне слово, напевно, молитви досконалої. Те, що молитва, вона спочатку вона в словах, вона формується в, завдяки молитвам, які написали інші святі отці, які ми читаємо з молитовника, з служебника чи требника, акафісника. А потім ця молитва перероджується в молитву від свого серця, а не ту, а не зі слів, які хтось записав. А потім вона перероджується. От у ісихастів є таке поняття безмов, безмовна молитва, коли стан людини, стан душі перебуває в молитві, але немає слів. Тобто це стан зверта... без... безмовного звертання до, до Господа і стан перебування в молитві. Хоча слів немає, але молитва є. Є Я не знаю, мені важко підібрати зараз слова. І взагалі цей стан важко описати, коли ну, до нього не був дотичний. Але є певні такі, знаєте, інтуїтивні, інтуїтивне розуміння, що це, напевно, стан роз, безмовна молитва – це коли ти розумієш, що в тебе є контакт з Богом, Його присутність в твоєму житті, в цей момент, коли ти до нього звертаєшся, але нема звернення як такого словесного, безсловесна молитва. Оце ми, напевно, про це тут і йдеться мова, що коли Господь присутній, навіть коли ти спиш, от теж святі отці в своїх працях, описуючи свій молитовний досвід, ну, і духовний досвід, вони говорили про те, що досягають такого моменту, коли безмовна, немає слів, і коли навіть коли святий отець спить, він все одно перебуває в стані молитви, в стані е- контакту з Богом. Інакше я якось описати і не можу. Це досить, напевно, непізнаний світ е- молитви і спілкування з Богом, щоб його якось ну, описати. Це дійсно якась інтуїція, ну, але не більше. В практичному, в практичній площині, ну, мені, мені важко це пояснити. <clears throat> Що ж, читаємо далі псалом. Він вже скоро закінчиться. Так. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не похитнуся. Ну, це продовження того, що Господь навіть і вночі в серці, так? Псалмоспівця. Тому радіє серце моє і веселиться язик мій, і навіть тіло моє спочиває в надії. Ну, тут якби е, псалмоспівець говорить про реакцію свого єства. Бачите, і душі, і тіла, і язика, і серця. А, так, спочиваю в надії, що ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. А, тут теж цікавий момент, що в російському перекладі сказано в Шеолі. Тобто не залишиш душі моєї в пеклі, а в іншому перекладі не залишиш душі моєї в Шеолі. В чому різниця? Справа в тому, що до пришестя Ісуса Христа було два поняття потойбіччя. Якщо у християн є поняття Царства Небесного і пекла, то праведники йдуть в Царство Небесне, грішники в пекло. Це нам зрозуміло. Але ми знаємо, що до пришестя Ісуса Христа ніхто не міг потрапити в Царство Небесне. Відповідно, виникає питання, а куди йшли праведники до пришестя Ісуса Христа? От помер, наприклад, Мойсей. І помер якийсь голов, цей жрець племені інків, який приносив людські жертвоприношення. Що і Мойсей, і жрець, який приносив жертвоприношення, попадуть однаково в пекло. Ну, Царство ж Небесне недоступно для праведників до пришестя Ісуса Христа. Куди він? Вони невже, ну, знаєте, згадується мультик, який був намальований, якщо я не помиляюсь, на студії Довженка київській, мультик Енеїда. І там показано пекло. І сковородки, котли і тому подібне, смола кипляча і тому подібні речі. Тобто все для, для грішників. І от питання, праведники старозавітні, які не могли потрапити в Царство Небесне, їх теж на сковорідку чи в котел зі смолою киплячою? Куди праведники потрапляли? І от е- в богослів'ї є таке поняття розрізнення пекла і е, потойбіччя для прав... е, від, ветхозавітного потойбіччя для праведників і для грішників. Царство Небесне недоступне. Отже, куди потрапляли тоді праведники, які не могли потрапити в Царство Небесне? Вони потрапляли в Шеол. Це таке місце, місце спокою. Ще це місце інколи називають в біблійній термінології як лоно Авраамове. І саме це лоно Авраамове фігурує в притчі про багача і Лазаря в, з Євангелія, яку, притчі, яку сказав Ісус Христос. Тобто є місце, яке все ж таки є геєна вогнена, в якій грішники, і є місце спокою. Це не Царство Небесне. Царство Небесне – це місце блаженств. Це місце, де людина, е- людина наділяється, обдаровується Господом своїми щедротами, благами, і Господь розділяє свою благість, свою, умовно кажучи, божественність, розділяє разом з людиною, праведною людиною.
Саме такий задум був взагалі для людини, коли Господь її створив, щоб людина розділила е, Боже, е, ну, блага Божі, стала учасником цих благ. Але після гріхопадіння і до пришестя Ісуса Христа ці, цей, цей бонус, не бонус, а ця опція була для людини закрита. Була тільки демоверсія, місце спокою, де якби нема геєнських мук, але й нема вічного блаженства. От, через це праведники потрапляли в Шеол. Так як цей псалом е, говорить про праведників і про їх відносини з Богом, то якраз переклад, що оцей ем, слова, що ти, Господи, не залишиш душі моїй в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління, е, ці слова дійсно краще було б використати, використати слово Шеол або е, лоно Авраамове. Не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Тобто сподівання на майбутні блага. Але дійсно праведник, ну, не в пекло попадає, а в місце спокою. І останній вірш. Ти покажеш мені дорогу життя, перед лицем твоїм повнота радости і в правиці твоїй блаженство вічне. Е, якби таке сподівання на те, що Господь вкаже шлях, істину для того, щоб унаслідувати життя вічне. І ці слова, які попередні, не залишиш душі моєї в пеклі або там в Шеолі, і не даси побачити святому твоєму тління, це якби знову ж таки пророчий посил, відсилка до майбутнього Воскресіння, до пришестя Христового і до того, що будь-яка людина, яка помре, вона воскресне. Тобто не, ну, вона якби і побачить тління, але в той же час тління закінчиться воскресінням. Тобто такі пророчі слова щодо загального воскресіння всіх людей. А от останній вірш, він теж говорить про те, що ну, от, оці, ти покажеш мені дорогу життя. Ніби якби е, звертання до Бога, що Господь вкаже на дорогу до життя вічного, але в, але в іншій перспективі, паралельній, такій пророчій. Це якби слова стосуються щодо того, що прийде той, хто дасть життя вічне, дорогу до життя. Тобто на, е, така, знаєте, ну, Алегорична, не алегорична, пророча вказівка на Ісуса Христа. Звісно, що псалмоспівець, коли писав ці слова, він мав на увазі більш прості речі. Але це не означає, що ці речі не стали в майбутньому пророчими. Як і кожен раз, коли ми говоримо про пророцтво, то в своїй переважній більшості пророцтва говорились кон- конкретно до певних обставин, а не до того, що відбудеться через тисячу років чи через дві тисячі років. Тобто, тобто пророки, пророкуючи, інколи не знали, що вони говорять конкретно про Христа. І те саме стосується і псалмів царя Давида. Перед лицем твоїм повнота радості, і в правиці твоїй блаженство вічне. Ну, якби це таке, знаєте, ну, як у апостола Павла є традиційне вітання, традиційне прощання і традиційне славослів'я, так і от у псалмоспівця теж ми бачимо славослів'я Бога, що в ньому є повнота радості і в правиці твоїй блаженство вічне. Таке славослів'я. Що ж, закінчили ми з вами на сьогоднішній день, на сьогодні цей псалом. Дякую, що були, долучилися до ефіру. Прошу вас перед тим, як ми прочитаємо молитви, і я подив... О, дивлюсь, написали тут коментарі. Перед тим, як зачитаю коментарі, прошу вас традиційно підписатися, хто не підписаний, поширюйте відео в соціальних мережах, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячний. Також буду вдячний за вашу підтримку фінансову донатами, або якщо ви станете постійним спонсором на Ютубі, цю е, спонсорську підтримку е, можна дуже просто оформити на Ютубі. Е, буду дуже вдячний. Що ж, тепер е, Марія Мартинюк. Слава Богу, будьмо вірними, Богу довіряймо йому. Навіки Богу слава, <laughs> довіряймо йому. Андрій, розібрали і роз'яснили псалом по кожному слову. <laughs> Перепрошую, сьогодні навіть не по кожному, більш узагальнював, але ну, спасибі за ваші, за ваші слова. Дякую за душевне зрозуміле пояснення. Нехай Господь дає вам сили продовжувати вашу важливу справу. Спасибі, Андрію. Дуже приємно кожен раз бачити, що ви в ефірі, що ви активний такий слухач. Приємно. Елла Прядко, дякую. І вам, пані Елла, теж дякую. Що ж, питань тоді не бачу. Значить, всім все зрозуміло.
Що ж, помолимось тоді Господу Богу нашому за нашу Україну і прочитаємо потім і молитву до Єфрема Сиріна. <clears throat> Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Та й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого, Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ і державу нашу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила, <clears throat> від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. І молитва Єфрема Сиріна. Господи, владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений <clears throat> на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, перепрошую під кінець дня геть за хрип. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. На все добре, до побачення.